Ой то Брошнів не є місто, лиш така осада, збудували сумні лагри, то для людей зрада. Збудували сумні лагри, то для людей зрада. Збудували там бараки, папендеко вкриті, від народу невинного сльозами облиті. А довкола того лагру дротів сім рядочків, щоб не дати з того лагру до села листочків. А довкола електричні лампочки сіяють, вдень і вночі вартові в лаги заглядають. А по селах у церковцях всюди дзвонять дзвони, а Харченко із палицею на провірку гонить. Він рахує, як ті вівці, в коридор пускає, порахує до одного, в барак заганяє. А в полудники плітку по пів літрі дають, аж тоді вже із бараків людей випускають. Ой, високі паркани, та й високі брами, много дітей сиротами, що їх в лаграх мами. Много мужів та й синів по тюрмах страдають, про той лагер, що в Брошневі, вони нічого не знають.
Ой, подумай, милий друже, як нам тяжко жити, та й не хоче Господь з неба кращу долю дати. Ой, подумай, милий друже, як тут нам живесі, сидить ворог в нашій хаті, та й ще з нас смієсі. Сидить ворог в нашій хаті, та й ще з нас смієсі. То ту пісню ніхто не знає. Ніхто її не знає.
А хто її складав?
Ніхто її не знає. Там в Брошневі складали.
Та у лагері?
Самі люди, так.
У п'ятдесятих роках, п'ятдесятого року то ще було.
Слухай,
А за що вас висели- виселили?
А за що виселили? От таке во.
а за що виселяли?
О, бандеровці в лісі, та й бандеровці, та й все, та не знаю за що таке. Ну, ну.
Слухай, ну та ти проспівала недобре ту пісню.
А що?
Треба два рази було повторити.
Я не повторяла два рази.